Короче, накрили розсадника. Отака тема. В принципі, буде нормально. Будуть огірки рости. Даний розсадник предназначений десь для 1500 розсадин. Ось така мінімальна топка. Все по мінімуму. Інструмент розложений. Двері вже зробив. З північної сторони обов'язково двойна пленка. Даже 4 слої по 2 слої, типа один між одним. Щоб, ну, там світла немає, там можна навіть теплоізоляцію стелити спокійно. Отака тема. Так. Ну, в принципі, должно бути. Буду зараз стелити другий потолок зверху і оббивати зсередини його боки.